Новий комплекс очисних споруд запустили в селі Товмачик Коломийського району. Тут розташована виправна колонія, в якій відбувають покарання близько тисячі засуджених. Каналізаційні стоки з цієї установи переробляли на морально та технічно застарілому обладнанні, вік якого перевищив п'ятдесят років. Тож існувала реальна загроза викидів у природу небезпечних відходів утриманців колонії, адже стоки потрапляли в ріку Прут, яка в свою чергу живить Дністер. Нові очисні споруди, запевняє влада, мінімізують ризики забруднення екології.
Сьогодні зроблена велика робота, робота зроблена на високому рівні, на європейському рівні, де з колонії вже ніякі нечистоти не будуть попадати ні в річку Прут, ні в ближню річку, яка знаходиться тут, тому що йде технічна чиста вода, якою можна поливати квіти, можна поливати присадибу.
Очисні споруди виправної колонії в Товмачиках мають п'ять ступенів фільтрації і уособлюють останні технології у цій галузі. Наразі лише три заклади Державної пенітенціарної служби України мають схоже устаткування. Однак на досягнутому тюремники зупинятися не збираються.
Да, их нужно еще объектов двадцать нужно таких приводить и делать, к сожалению, потому что, ну, не занимались определенными годами э, данными объектами. Но они необходимы для наших граждан, в первую очередь, для экологии, природы нашей. Поэтому задача такая поставлена.
Влада Коломийського району в найближчі роки планує збудувати ще два схожих очисних комплекси. Їх потребують, зокрема, мешканці сіл Печеніжин та Підгайчики.